У мене всі е, рухомі детальки, вони не можна взяти, подивитись. Тут е, я використала вибілену соломку, як ви можете бачити, тут просто біліша. Е, Марія, Йосип, е, маленьке дитятко Ісусик, також овечки. Так, це символ Різдва, ангел також, надія на майбутній захист, щоб наша Україна отримала перемогу.
Таку патріотичну шопку створила прикарпатська майстриня із соломоплетіння Мирослава Балазюк. Загалом цьогоріч на виставці дідухів та павуків жінка представила майже десять різних робіт із соломи.
Я старалася в своїх роботах поєднати різні злакові культури, так як кожна рослинка символізує своє жито, життя, пшениця, краса, овес, розширення роду, також льон, який я вирощую в себе. Поєднала сухоцвіти, також для ялинки використала і шишечки, горішки, і кукурудзу.
Оригінальні композиції привезла на виставку і пані Світлана. Каже, створювала їх разом із вихованцями свого творчого гуртка «Дивотвори».
Одна це кукурудза і солома, це шопка, вифлеємська шопка. А друга, ми захотіли відтворити таку от композицію, просто як Різдво в українській хаті. Як заходять, як починається, не саме Різдво, як там, а от початок. І зробили таку українську сім'ю, мама, дочки, дитина, яка у нас звичай, що під стіл залізають, там стелять солому, діти маленькі там граються, щоб гарно курочки неслися, там діти квокчуть, мекають, щоб була маржинка. Ну і от таку от композицію ми створили.
Загалом понад два десятка учасників виставки представили тут понад півсотні робіт. Таке дійство у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття проводять уже понад п'ятнадцять років. І найголовніше, каже завідувачка відділу нематеріальної культурної спадщини Стефанія Капустинська, кількість мисткинь щороку збільшується, а їх майстерність покращується.
Вони надзвичайно майстерно виконують і додають дуже багато своєї творчості, додають туди, кожен має свій задум і хоче зробити той дідух красивіше. Колись він був звичайний, як я казала, сніп, або був такий на триножках, і так майстри виготовляли, а тепер вони дуже видозмінюють, дуже. Я тішуся, що ми чим рік, тим ростемо, ростемо.
Виставка творів традиційної різдвяно-новорічної атрибутики експонуватиметься впродовж місяця. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».